У Прилуцькій міській бібліотеці для дітей запрошують школярів взяти участь у всеукраїнському конкурсі «Конституція для всіх і великих, і малих».
Діти діляться на дві вікові категорії – молодші школяри і старші школяри до шістнадцяти років. Вони записують групове відео, не індивідуальне, а групове відео, де вони читають будь-які статті із цієї книги «Конституція України для дітей». Це можна робити в театралізованій формі.
Видання дитячої конституції можна знайти в інтернеті на сайті Національної бібліотеки України для дітей або взяти його на прочитання у маленьких прилучан, які минулого року отримали по примірнику дитячої конституції.
Минулого року можна було подавати, як я казала, індивідуальні роботи і групові роботи. У нас діти взяли участь індивідуальної роботи, надіславши на цей конкурс. І два наших ролика – це Ігната Заболотного із сьомої школи і Шашинок Софії із сьомої школи теж. Вони отримали призи, оці книжечки за участь у конкурсі.
Цьогоріч подати заявку на участь потрібно до дванадцятого травня. Приймаються лише групові роботи, тобто Конституцію можна зачитати класом чи разом з друзями. Відео можна надіслати самому на сайт Національної бібліотеки для дітей або звернутися за необхідною допомогою до бібліотекарів.